Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Я лікар-акушер-гінеколог пологового відділення Банацька Катерина Андріївна. І сьогодні ми з вами поговоримо про власне пологове відділення К Н П Сарненської центральної районної лікарні. Одним із структурних підрозділів лікарні є пологове відділення, яке розраховано на сорок п'ять ліжок. двадцять ліжок – це ліжка спільного перебування матері та дитини, та двадцять п'ять ліжок – це ліжка патології вагітності. В загальному в структурі відділення є приймально-оглядовий пост, пост патології вагітності, пост пологовий зал, власне, із цілодобовим постом акушерів. Також є пост післяпологового огляду, пост неонатального догляду, палата інтенсивної терапії новонароджених та цілодобовий пост лікарів-акушер-гінекологів та неонатологів. В структурі пологового відділення надається допомога всім вагітним з двадцяти двох тижнів до терміну пологів та приймаються пологи з тридцяти чотирьох тижнів до сорока одного тижня. В загальному на патології вагітності надається допомога вагітним при ускладненні вагітності. Це може бути патологія серцево-судинної системи, патологія сечовидільної системи, захворювання органів дихання, захворювання органів травлення та інші, які спостерігаються під час вагітності. В пологових залах проводиться моніторинг як матері, так і дитини з реєстрацією всіх показників згідно галузевих стандартів. Проводиться також психологічна підтримка вагітних роділь. Підтримка проводиться як і партнерів, так і, власне, жінок, які є в родзалах. І також надається консультація при потребі. За необхідністю проводиться знеболення в пологах. Дотримується тепловий ланцюжок на всіх етапах перебування породілля. І далі жінка із новонародженим транспортується в післяпологову палату. А в нас є післяпологові палати покращеного типу, які є абсолютно доступними кожній жінці, і всі вони заповнюються в порядку черги. Всі післяпологові палати, вони є одномісними і можливе перебування родичів, партнерів, якщо є в цьому необхідність. Також на післяпологовому етапі проводиться консультація з питань грудного вигодовування, консультація з питань контрацепції післяпологової, та також надається психологічна підтримка як партнерів, так, власне, і жінок. Проводиться оцінка стану післяпологової депресії та надання відповідної допомоги. На відділенні патології вагітності в нас є такий арт-куточок, якщо є вагітність з проблемами, які знаходяться тривалий час на стаціонарному лікуванні, вагітні можуть займатися арт-терапією, вони малюють картини, які в подальшому вони прикрашають стіни нашого пологового відділення. Саме доброзичливе ставлення, комфортні умови та надання кваліфікованої допомоги – це є привід для того, щоб в нашому відділенні в подальшому народжувалося нове життя. Оскільки ми є третім закладом по надання Медичної допомоги при пологах та по кількості пологів після обласних закладів. І в нас кожного року приблизно народжується тисячу нових життів. Уже за дев'ять місяців цього року в нас народилося шістсот шістдесят вісім пологів, що є якби чудовим показником у наш непростий час. Якщо ви вагітна, у вас є якісь симптоми, будь ласка, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся за кваліфікованою медичною допомогою. Будьте здорові! Зустрінемося на першому місцевому.